Так, сьогодні ось так от вимурували тут до перемички, тут вище, тут вже вимурував, чи зліпив, чи як, і поклав перемичку. Тут стінку вигнав і тут стінку вигнав. Ось таке у нас вийшло. Так, знову ж таки розпочав десь після п'ятої і закінчив по десятій, так? П'ять годин. Ось як воно виглядає. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцятий ряд. Ну, щасливих тринадцять рядів. Так, ось. Ось як воно. Ну що, хто скаже? Є переклади? Є. Значить, знову ж таки, тут у декількох місцях заанкеровано, ну, і аналогічно тут заармовані. Арматура в стіну і ось так от. Тут трошки той кут треба буде трошки підтерти, щоб його вивести нормально, тому що ріжеться архі сложно. Хоч трохи підострив пилу, але все рівно. Ну, думаю, завтра гахнути тут кінець і тут вигнати, щоб закінчити з цим. І в суботу забомбити ще на кухню. І на тому цей об'єкт закінчиться. На другий туалет то невідомо ще. Так, щось той клей мені не дуже подобається, він дуже великий розхід має. Я на цю стіну вже вбухав два мішка, вже пішов третій мішок. Було чотири мішка. Дай Бог, щоб тут хватило того клею. Ну, на кухню точно не хватить. Придеться ще докупляти. Ось таке. Все, що попадало, все назад йде. Нічого не Має викидатися. От. Значить, стінка рівнесенька. Створка ховається. Все. Всім дякую за увагу. Ставимо лайки, кому сподобалося. Не сподобалося, ставимо дизлайки. Єдине, що трошки важкувато піднімати по цю перемичку. Але як це все-таки краще, ніж би зараз склеювати її на місце. Вона би тут провисала, а так вона вляглася ось і суперово. Все.